Розпочинаємо перше засідання комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора закладу культури Міський палац мистецтв. Відповідно до вимог закону України про культуру, робота конкурсних комісій буде фіксуватись на відео та аудіопристрої та розміщена на офіційному сайті Вінницької міської ради. На засіданні присутні наступні члени комісії. Секретар комісії Циганков Олексій Олексійович, головний спеціаліст Департаменту культури. Філанчук Максим Валерійович, виконуючий обов'язків директора Департаменту культури міської ради. Тіскіна Світлана Ігорівна, начальник відділу культурно-мистецьких проєктів та організаційно-масової роботи Департаменту культури. Федорук Іван Дмитрович, перший заступник директора філії Національної телекомпанії України Вінницька регіональна дирекція «Вінтера». Сиротюк Григорій Васильович, режисер музично-драматичного театру імені Садовського. Клименко Тетяна Іванівна, член громадської організації «Болеро Денс». Симоненко Олена Юрівна, член громадської організації «Ноктюрн». Та Ходак Володимир Леонідович, член громадської організації «Ліга розвитку мистецтва». Також присутні представники засобів масової інформації, громадськості та Департаменту культури. Нагадаємо, що відповідно до закону конкурсна комісія складається з 9 членів. 3 представників Департаменту культури, 3 представників, обраних на загальних зборах трудових колективів, та 3 представників від громадських організацій, визначених шляхом жеребкування 14 липня 2016 року. Із затверджених 9 членів комісії наказом Департаменту культури від 15 липня 2016 року номер 46 на даному засіданні присутні 7, через поважні причини відсутні 2 члени комісії, а саме Ковальчук Ганна Петрівна, заступник директора Департаменту культури, та Надоленко Галина Федорівна, виконуюча обов'язків директора Вінницького обласного навчально-методичного центру галузі культури, мистецтва та туризму. Враховуючи те, що на засіданні присутні не менше 2/3 від затвердженого складу, пропоную дане засідання вважати правомочним та розпочати роботу конкурсної комісії. На порядку денному планується розглянути наступні питання щодо затвердження регламенту роботи конкурсної комісії та способу голосування, про обрання голови конкурсної комісії та про розгляд документів кандидатів на посаду директора закладу культури Міський палац мистецтв на відповідність кваліфікаційним вимогам. Протягом 30 днів з дня оголошення конкурсу, саме з 17 червня цього року, усі зацікавлені особи могли подати документи для участі у конкурсі на посаду директора закладу культури Міський палац мистецтв.
Відповідно до чинного законодавства, керівником закладу може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше 3 років, володіє державною мовою та здатна своїми діловими і моральними якостями, освітнім професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Кандидати подали наступні документи, які є у всіх у вас. А саме це заява про участь у конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, автобіографію, копію документа, що посвідчує особу, копії документів про вищу освіту, два рекомендаційні листи довільної форми та мотиваційний лист. Пакети документів надсилались на поштову та електронні адреси Департаменту культури. Також усі зацікавлені особи протягом 7 днів з дня оприлюднення відомостей про кандидатів мали змогу подати свої пропозиції або ж зауваження щодо кандидатур також на електронну пошту органу управління. Таких не надходило. Слід зазначити, що у разі відхилення конкурсної комісії всіх кандидатів, конкурсна комісія проводить повторний конкурс. Повторний конкурс проводиться у порядку, визначеного законом, а саме законом України статтями 21, частини 1 та 5 цього закону. Для продовження нашого засідання я пропоную визначити спосіб голосування. Прошу членів комісії надати ваші пропозиції.
Пропоную розглянути відкрите голосування шляхом підняття руки.
Рішення прийнято, поки ми руки не піднімаємо, але ми всі умовно це подумали. Єдиноголосно для того, щоб занести у протокол. Так. Проти немає. Утримався. Отже, членами комісії визначено спосіб голосування, відкрите голосування шляхом підняття руки. Шановні члени комісії, також пропоную обрати голову комісії з проведення добору на посаду директора закладу культури «Міський палац мистецтв». Більшістю голосів обрано головою конкурсної комісії Філанчука Максима Валерійовича. Далі проводитиме.
Дякую, Олексій Олексійович. Ну що ж, шановні колеги, на розгляді комісії є документи від двох кандидатів на посаду директора закладу культури «Міський палац мистецтв», а саме Смоленцевої Галини та Євгена Майданника. Я пропоную розглянути їх на відповідність кваліфікаційним вимогам. У всіх у вас є матеріали, будь ласка, прошу ознайомитись. От, за результатами розгляду наданих обома кандидатами матеріалів я пропоную голосувати. Будь ласка, прошу ознайомитися з матеріалами. З матеріалами ознайомлені, да? Значить, ну що ж, тоді виношу на голосування наступне питання щодо розгляду допущення до участі в конкурсі от, у добору на посаду директора закладу культури «Міський палац мистецтв» Майданника Євгена Олександровича. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Хто проти? Хто утримався? Прошу занести в протокол. Прошу голосувати щодо участі у конкурсному доборі на посаду директора закладу культури «Міський палац мистецтв» Галини Смоленцевої. Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Хто утримався? Прошу занести до протоколу. Шановні колеги, за результатами відкритого голосування членом комісії ми визначили, що до конкурсу пройшли два кандидати – Євген Майданник і Галина Смоленцева. Дані результати нашого з вами голосування занесені до протоколу, зняті на відео і будуть оприлюднені на сайті Вінницької міської ради, а також у засобах масової інформації. Значить, пропоную вважати документи Майданника Смоленцевої такими, що відповідають кваліфікаційним вимогам, допускаються до участі у конкурсі, невідкладно повідомити кандидатів про результати розгляду документів електронною поштою та можливими зазначеними у автобіографії та у всіх документах, поданими нашими заявниками, способами. Та пропоную провести друге засідання комісії 16 серпня 2016 року, про що повідомити кандидатів на посаду директора закладу культури «Міський палац мистецтв». Нема заперечень? Я вам дякую. Ну, дані матеріали будуть розміщені, як я вже зазначив, на офіційному сайті у розділі «Прозоре місто. Кадровий резерв. Конкурс на заміщення вакантних посад у закладах культури». Будь ласка, можете повідомити всім бажаючим, можуть ознайомитись і побачити нашу з вами роботу. На цьому ми, в принципі, закінчуємо наше сьогоднішнє засідання. Я дякую всім колегам за участь, дякую колегам засобів масової інформації за увагу і допомогу. Всім дякую, до зустрічі 16 серпня. Дякую.
Просимо всіх членів комісії підписатись під протоколом.